Я вам виїхав тільки що від тебе з роботи. Зараз їду, куплю ще вологі салфетки, щоб руки витирати, і на вокзал за білетом. Як? Я вже сиджу на вокзалі. Маю чекати десь годину. Годину двадцять аж. Ну, коротше, годину тут потусуюся, двадцять хвилин живів біля поїзда. І все, купив собі сто, сто сімнадцять злотих на сімсот дев'яносто сім гривень, десь так. Все, чекаю. Купив ще білет собі за вісім. Все. Коротше, народу багато, місця мало. Все, вже сів в поїзд. Загрузився. Все нормально. Велик розібрав. Іду сяду собі зараз навіть. Та вся біда так виглядає. Я вже майже під'їжджаю. Ще пару зупинок, вже буду виходити. От, включив собі музику, трохи спав. Тут прикольніше вже собі сів. Всі повиходили, мало людей. Коротше, тема. Я взагалі-то планував їхати в Мостиська два, але подивлюся, може вийду на одну зупинку раніше і там ще собі десять кілометрів на велику проїдуся. Погода така ніби класно виглядає. Ну да, холодно, звісно, але собі проїхатися можна чуть-чуть. Бо ще вже задовбався їхати в тому поїзді, якщо чесно. Та й такі діла. Коротше, так і сталося. Вийшов я Мостиська годин. І зараз їду собі десь тринадцять кілометрів на цей, на кордон. Тут, звісно, дорога не така, як би хотілося, але їхати досить нормально все-таки. І ще, блін, мій велик реально в поїздах не любить все-таки їздити. Бо я тільки вийшов з поїзда, почав крутити педалі. І зразу, коротше, щось гальма розстроїлось. Ще стояв пару хвилин, настроював гальма, але якось заканалося, дуже швиденько прийшла. Вот.
Думав купляти ще сигарети, але того робити щось не буду, думаю, ладно. Вот зараз вже виїжджаю на трасу з тих мостиськ. І буду їхати прямо на кордон. Все, можна шпарити. На, зразу от вітер в спину. Їду під горку, на спідометр двадцять шість. Тема. Все, включаю собі легенький музончик. Пара хвилин я на місці. Вже от шпарим. Ще трошки вже буде кордон. Да, взагалі не пожалів, що сів на що зліз з того поїзда смішного. Собі так їхати по кайфу, блін. Так, яка швидкість, ну, блін. Так і летимо. У-у-у! Ситуація така, що вже ніби під канал, під кордон. Коротше, є пробки, але то не для мене, понятно. Чих, чих, чих. В общем, там буду розбиратись. Все, отбой. Коротше, я вже так їду, їду, блін. Одна скажу точно, що взагалі не варіант тут на якійсь машині, блін, їхати прикалуватись на пару годин. Велик або, блін, поїзд і все. На купу народу всі щось плюються, коротше. Може десь до завтра заїдуть. Дурдом. Десята вечора, от <laughs> пересікаю кордон, але їду додому. Не пустили мене все-таки, бо замало грошей сказали. Треба повертатися, брати більше грошей, і тоді аж можна їхати за тою фактурою. От і все. Так що буду крутити, напевно, педалі вночі додому. Да, тут сиділи з людішками цілий день. Я ще відносно недовго сижу, як виявилось. Ага.
Що ти таке робиш?
Все, в Польщу не пустили, їду додому тепер вночі. Вночі буду газувати.
Ні, я не тобі говорю, я кажу дідові.
Оп, от.
Що він? А чого тебе не пустили?
Вот велик.